Вітаю, друзі! Ви на каналі Forlan, і серія туторіалів продовжується. Сьогодні в вашій увазі одна з найкращих, найефективніших фішок, які є взагалі в FIFA стосовно гри в атаці. Як ви зрозуміли з назви цього відео, мова піде про направлені забігання. Я вам сьогодні розкажу, що таке взагалі забігання, як воно робиться, як його перенаправляти і для чого це взагалі все вміти робити. Насправді скажу, що для когось, можливо, навіть буде повна революція взагалі в грі в атаці, тому що використання даної фішки значно полегшує вам гру і ускладнює одночасно гру вашого суперника проти вас. Саме з цього відео я вирішив почати туторіали стосовно гри в атаці, і трошки пізніше хочу зробити повноцінний такий комплексний туторіал по грі в атаці з забіганнями, з закиданнями, з пасами на хід і так далі. Тобто, як будувати, як розвивати атаку та як її завершувати. Це все буде трошки пізніше, а зараз вашій увазі найголовніше, що ви можете зробити з кнопкою L1 на вашому геймпаді під час ваших атак. Перш ніж ми перейдемо до туторіалу, нагадаю про підписку на канал, обов'язково ставте лайк, особливо якщо цей туторіал вам допоможе, а в цьому я, в принципі, абсолютно не сумніваюсь. Ну і звичайно, що телеграм-канал, не забувайте підписуватись, аби бути в курсі всіх подій. Поїхали! Отже, розпочнемо з базового, це забігання взагалі. Яким чином ви можете за допомогою кнопки L1 змусити вашого гравця забігати? Перший варіант — це коли ви лівий стік скеровуєте в напрямку вашого партнера по команді і натискаєте один раз L1. Відповідно, гравець, на якого ви направляли в цей момент лівий стік, почне забігання. Забігання гравці завжди роблять по прямій траєкторії. От з тієї позиції, з якої вони знаходилися, по прямій гравець і вирушає. Другий варіант — це коли ви затискаєте L1 і одразу після цього віддаєте пас на X. Тут вже не важливо, кому саме ви віддасте цей пас, тому що гравець, який віддавав цю передачу, він почне забігання. Це, відповідно, дуже ефективно для того, щоб відігратися десь в стіночку і так далі, і тому подібне. Це все зрозуміло, я думаю. На геймпаді не бачили, ви побачили, що це дуже і дуже просто. Тепер перейдемо до більш складного, хоча насправді це досить легка фішка, але не всі розуміють, як її правильно використовувати. Це саме направлені забігання. І перш за все пораджу вам використовувати тренера. В меню в матчі вам необхідно увімкнути Directed Runs Indicator. Саме ці зелені стрілки, які ви можете бачити на моїх стрімах, у моїх відосах і так далі, це індикатор, який показує, куди саме перенаправлено було гравця, який зараз мав би забігати. Ну і він, відповідно, забігає. Решта підказок від тренера взагалі у мене вимкнена, але дивіться самі, якщо вам щось з цього необхідне, також підключайте, тому що особливо для людей, які тільки тренуються, намагаються щось вивчити нове, звичайно, що тренер може допомогти. Отже, як робляться ці направлені забігання? Максимально просто. Ми запам'ятали техніку з звичайним забіганням, робимо все те саме, абсолютно ідентично, але одразу після того, як ви виконали дію і гравець, партнер по команді, почав забігання, Правим стіком від нього ви направляєте в будь-якому напрямку на 360 градусів. Направлення це робиться одним коротким натиском в будь-якому напрямку. Знову ж таки, на геймпаді ви зараз це можете побачити. І відповідно гравець, який щойно був відправлений за допомогою L1, перенаправляється в тому напрямку, в який ви його перенаправили. Ще один нюанс, який я часто використовую, це коли я перенаправляю гравця і знову ж таки його можу ще раз перенаправити. Або запустити по прямій далі траєкторії, щоб він біг рівно, або ще раз перенаправити взагалі в будь-якому іншому напрямку. Для цього знову ж таки робимо абсолютно ті самі дії. Коли ви дивитесь в напрямку гравця, який зараз забігає з направленим забіганням, ви натискаєте L1, він одразу почне забігання по прямій траєкторії. Після цього ви можете зробити перенаправлення також абсолютно в будь-якому напрямку. Важливий нюанс з приводу перенаправлень: зробити ви це можете лише під час перших декількох секунд після того, як ваш гравець почав забігання після L1. Тому будьте уважні в таймінгах. Піднята рука вперед вашого гравця і є тим індикатором часу, за який ви можете його перенаправити. Ну а тепер як зрозуміти, коли саме необхідно виконувати це перенаправлення вашого гравця, який зараз забігає? Тут же треба підключати ваше розуміння взагалі футболу, динаміки, розвитку атак і так далі. Особисто я дуже регулярно користуюся направленими забіганнями, знову ж таки на трансляціях ви це можете бачити, для того, щоб звільнити гравця від опіки, для того, щоб змусити його рухатись туди, куди мені потрібно, якщо там є вільна зона, наприклад. Звичайно, що я не буду казати, що цю фішку необхідно виконувати абсолютно кожен раз, коли ви запускаєте гравця на L1, бо буває так, що ви запустили гравця і ви бачите, що перед ним є досить багато вільної зони, куди ви зможете закинути і не треба його нікуди перенаправляти. Віддаєте передачу і вуаля, як то кажуть. Ну, але якщо ви бачите, що у вас немає вільних гравців, але є десь вільна зона, куди, ну, ви хотіли би направити свого гравця, чому б не використати цю фішку? Насправді дуже і дуже багато варіативності є з направленими забіганнями. Використовувати можна де завгодно, хоч в захисті, хоч в півзахисті, хоч під час вже атаки на половині поля суперника. Ну і наостанок розкажу ще один секрет, який далеко не всі знають. Для того, щоб направити вашого гравця в забігання, да, треба виконати всі ті дії, які я казав на початку відео, тобто направити стік, натиснути L1, ну і відповідно чекати, коли гравець почне забігання, а він почне досить скоро його. Але не всі знають той момент, для того, щоб цю дію зробити, не обов'язково розвертатися своїм гравцем з м'ячем обличчям до того гравця, якого ви хочете запустити. На прикладі ось з Холаном та Жиноля показую. Коли я віддав пас на Холана, я вже знав, що в мене там далі є Жиноля. Відповідно, до того моменту, коли я отримую м'яч за Холана, я вже направив стік в напрямку Жиноля і натиснув один раз L1.
Це дало заздалегідь завдання моєму гравцю вже розпочати забігання. Далі, для того, щоб прийняти м'яч так, як мені зручно буде, я перенаправляю лівий стік, трошечки чекаю таймінгу, коли я можу зробити закидання, і відповідно його роблю. Суперник за цим не встигає, тому що він, скоріш за все, не очікував, що так швидко Жиноля почне своє забігання. Тобто, відповідно, за допомогою своєчасного відправлення в забігання гравця ви можете підловлювати вашого суперника, який банально не буде очікувати цього. В принципі, все, що ви почули в цьому відео, я раджу для початку, особливо для людей, які тільки-тільки починають з цим знайомитися, або ще гарно не відпрацювали це все, тренувати у Squad Battles. Тобто ви граєте з ботом, ви можете поставити найлегший рівень складності і спокійно просто відпрацьовуйте механіку, так, щоб ви її добре зрозуміли і змогли потім вже відтворювати у матчах онлайн. Насправді існує ще чимало фішок, які варто знати у цій грі, наприклад, переключення L3-R3. Це дуже ефективна річ, коли ти вмієш її використовувати. Стосовно цього, я думаю, що окремий туторіал необхідно було б зробити, бо там же необхідно якраз показувати і позиції, і ситуації, в яких найчастіше за все цю річ необхідно виконувати. Ну а для цього попрошу вас 1000 лайків набрати на цьому відео. Я абсолютно впевнений, що цей туторіал буде дуже популярним, бо він є реально ефективним. А саме ті прийоми, які я вам показав в цьому відео, тому буду чекати від вас підтримки. Дякую також за коментарі, пишіть коментарі ваші. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Дякую вам за увагу, успішних вам тренувань та побільше перемог. Побачимо зовсім скоро. До зустрічі. Слава Україні! Па-па!